Фахівці відділу освіти запевняють, що на сьогодні майже дев'яносто відсотків школярів та сто відсотків дошкільнят забезпечені харчуванням.
Харчування – це один із чинників здоров'я дітей. Тому відділом освіти, адміністраціями закладів приділяється максимум уваги організації повноцінного харчування. На сьогоднішній день майже дев'яносто відсотків учнів харчуються в школах. Із них майже сорок п'ять відсотків діти, які харчуються безкоштовно. Продовжено харчування дітей перших-четвертих класів, дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які тимчасово переселені з зони АТО, дітей, батьки яких воюють в зоні АТО. І якби не важко було організувати харчування на сьогоднішній день, тому що ціни на продукти харчування постійно зростають. Відділом освіти забезпечено навчальні заклади всіма продуктами для того, щоб виконати норми харчування, забезпечити повноцінне і якісне харчування.
Цього року додалось роботи кухарям ен ве ка номер сімнадцять.
Заклад наш особливий. В цьому році до нас поповнилися дітки із дошкільного підрозділу. Вони теж у нас харчуються в закладі за батьківські кошти, але мають повноцінне гарне харчування. І харчуються також як безкоштовно, так і за батьківську плату учні е, всього закладу. Е, Діти мають гарячий сніданок за кошти міського бюджету, а також діти харчуються за батьківські кошти, це обід, і навіть для учнів молодших класів, які у нас до шести годин вечора, діти мають підвечірок.
дванадцятого вересня у сімнадцятій школі на обід дітям запропонували омлет, гречану кашу та салат із помідорів.
Що найсмачніше сьогодні? Кашка смачна? Так. Що ти найбільше любиш їсти, коли в школі обідаєш?
Кашу, чай.
Вас смачно годують в школі?
Да.
В процесі підготовки до нового навчального року у школах та садках за необхідності виконано ремонтні роботи, у харчоблоках встановлено нові плити, придбано нове кухонне обладнання та посуд.
На даний час у нас хороше постачання, своєчасне постачання. От, посуда у нас є. Хотілося б, звісно, побільше каструлів, тому як діток побільшало, але ну, ми обхо... нам вистачає на даний час. Ми дуже вдячні за те, що нам поставили цього року нову плиту, тому як ну, стара була там вже зовсім ніяка. І ми дуже признательні. Також признательні нашому директору за вентиляцію, ті, що вона поробила. Це теж велике значення має. Вот. Я думаю, що діти задоволені, тому що, судячи по тому, як вони посіщають. І Всегда кажуть, дякуємо, дуже смачно. Це приємно чути, так як я сама мама, хоча мої діти дорослі, ну приємно чути, ми стараємося. Сьогодні у нас меню е, відповідно до меню примірного, таке, як нам надає технолог, да, е, риба, піджарка з цибулькою, помідори, макарони і чай.
В нашому дошкільному закладі номер тридцять чотири організація харчування здійснюється згідно інструкції з організації харчування для дітей дошкільного віку, а також згідно меню розкладки двотижневої, яке складено технологом відділу освіти Овчинниковою Зоєю Іванівною. Меню готують наші кухарі різноманітне, від борщів з пампушками до омлетів, різних видів овочів, котлет, зразів. Я, ми дуже вдячні нашому керівництву міста, керівництву відділу освіти, зокрема начальнику відділу освіти Мельник Оксані Іванівні, за те, що вони зм-, мали змогу і в цьому році ви, виділили для дитячих садків гарний новий посуд. Це буде сприяти покращенню повноцінного харчування наших діток.
Готуючи обіди, кухарі послуговуються рекомендаціями технолога відділу освіти. Проте обов'язково намагаються приготувати для своїх вихованців лише найсмачніші страви та щоразу урізноманітнюють меню. Учні запевняють, що шкільні обіди їм подобаються, адже завжди смачно, а найбільше полюбляють, звичайно, м'ясні страви.